Всім доброго вечора. Сьогодні ми проговоримо про те, чи варто купувати БУ жорсткі диски або вінчестер, як їх називають, в інтернет-магазинах або аукціонах. Ще я хотів би перш за все сказати про оці вінчестери. Їх срок служби 5 років. Тобто 5 років це, тобто, якщо ви будете працювати з ним 24 години на 7, тобто він постійно буде працювати в режимі нагрузки, тобто, наприклад, в сервері. Треба обов'язково дивитися на рік, коли був випущений вінчестер. Просто в одних випадках цей вінчестер може бути, ну, він просто лежав десь у когось на полиці, він не використовувався майже. То такі вінчестери ми можемо брати, купувати і встановлювати собі на комп'ютер. Але ж ми не враховували те, що цей вінчестер може впасти десь із полки і повредити десь механічні запчастини, які знаходяться всередині, ми візуально цього не оприділимо. Також тут є ось електронна плата на вінчестері. Вона також буває в деяких випадках горить. Наприклад, у мене на моєму вінчестері згоріла отака от плата. Ну, десь якийсь, може, чип перегорів, а може десь замкнуло, і вінчестер став непридатним. Ну, а це ось уже він майже вже виходив своє цей вінчестер. Він ще працює, але він уже шумить, чути сторонні шуми всередині, як він цокотить, він уже в нього пошкоджені механічні деталі, і вже його можна тільки на сервісі відремонтувати. Є хто сам вдома вміє їх відновлювати, але це не кожному прийдеться до снаги. Також тут потрібно надзвичайно дотримуватися чистоти, щоб не попав ніякий мусор на поверхню, інакше всі дані ви втратите. Ну, що можна про ці вінчестери сказати? Я, наприклад, собі купував БУ декілька разів, два вінчестери вже в мене накрилося. Ну, в принципі, з деякими можна навіть ще попрацювати. Я навіть брав до ноутбука, то вони в інтернеті писали, що з ним вже не можна працювати, тільки з ним можна зберігати файл. А я з ним навіть працюю, що він і досить непогано робить. Ну, не кожен комп'ютер може відтворити дані із ноутбучного вінчестера, оскільки там можуть бути всякі настройки біоса, і може не кожен комп'ютер його считати. Його не оприділить просто комп'ютер в біосі, і ви не зможете ним скористатися. Ну, це можна, в принципі, там підібрати BIOS, якщо це можливо. Це в дуже рідких випадках воно не читає. Ну, на старих комп'ютерах там попадаються такі комп'ютери, які не зчитують ці мобільні вінчестери. Ну, а щодо таких, то тут обов'язково треба читати, в якій країні воно було вироблено, цей продукт, який рік, вольтаж, дивіться, об'єм. І обов'язково треба його хоч на фотографію оглядати, щоб не було пошкоджених частинок. Ось, як бачимо, плата оце під'єднується до шлейфа, а там уже всередині будуть рухомі там частини. Ну, це його треба вскривати в лабораторних умовах, так просто ви його не відремонтуєте. Просто що я хочу сказати, якщо ви хочете вже купувати беушний, то якомога новіший, беріть якомога новіший. І обов'язково запитайте у продавця, скільки він ним користувався і як він ним користувався. А краще хай покаже тест в програмі, спеціальна програма, там, наприклад, така як Victoria, або там багато інших програм існує, які показують стан вінчестера, хай покаже скріншоти з цієї програми. А також можна показати тест швидкості, бистродії, ну, як копіювати файли, там вказує швидкість перенесення файлів. Тут воно повинно бути вказано, але я щось його тут не бачу, яка тут швидкість. То можна за допомогою програми або просто скопіювати і перевірити, яка швидкість цього вінчестера. Тільки в такому випадку можна їх купувати, ці жорсткі диски, оскільки на ринку дуже багато таких жорстких дисків, які вже доходять до свій срок придатності, скоро втратять, і їх оце викидають на такі доски, як OLX, там на Beagle можуть викинути, там, ну, на багато всіляких, там ще інтернет-магазини беушною комп'ютерною техніку торгують, то будьте обережні. Найкраще, звісно, коли існують скріншоти з тестами і може навіть відео, коли продемонструють роботи цього вінчестера. Якщо вже на відео, якщо вам вже показали відео, і на відео вже він щолкає, чуть щелчки, то його зовсім не потрібно брати, бо він вже майже непридатний і вже ви ним користуватись фактично вже не зможете. Через деякий короткий час він вже прийде в непригодність, цей вінчестер.
Для зберігання файлів, звісно, деякі такі вінчестери ще можна буде використовувати, але вже якщо ви будете використовувати його для ігор або для перегляду фільмів, ну, для перегляду фільмів ще більш-менш він придатний, а вже для того, щоб використовувати його з програмним забезпеченням або відеоіграми, він вже буде непридатний, і для цих цілей ви вже не зможете його використовувати. А також потрібно дивитися, якщо вже вказаний скріншот, потрібно дивитися, які там помилки з секторами, можуть бути вже їх не які сектора, які вже не можна вилікувати. Бувають вінчестери, які ще за допомогою програмного забезпечення ще можна вилікувати і користуватися ними досить довго, але в багатьох випадках це вже неможливо. Всім дякую за перегляд. Якщо вам знадобилося наше відео, то допомогло вам у виборі вінчестера, то поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте наш канал. Дякую вам за перегляд.